Ми пішли в цей шлях, який не є дуже простим. Практично він означає турбулентність на кожному своєму етапі. Як тільки Україна проголосила своє прагнення змінити правила гри, підписавши угоду про асоціацію з Європейським Союзом, ми у відповідь отримали війну. А як тільки ми попробували боротися з корупцією, корупція почала показувати свій оскал. Як тільки ми попробували щось змінювати, ми моментально отримали реакцію у відповідь. І не треба очікувати, що все буде змінюватися зразу, з тої причини, що практично крок за кроком доведеться відвоювати певну зону для правил. Після Великої французької революції ми пам'ятаємо, що були спади, були моменти, коли країна поверталася в диктатуру, були моменти, коли країна довго і важко виборювала свої нові правила гри і врешті-решт прийшла до них практично через 100 років після початку цього процесу. Важлива річ у тому, що ми практично говоримо про появу правил гри, які мусять бути демократичними не на вступному етапі, не тоді, коли ми починаємо, але вони мусять бути точно демократичними в кінці. Ми мусимо пам'ятати, до якої цілі ми йдемо, інакше ми можемо зійти на манівці.